Євгеній Петрович, сьогодні вже останній матч цього календарного року проти Руху. Поразка один нуль. Прошу ваш перший коментар по матчу.
Коментар, скажу, що ми грою, якістю гри задоволені. За перший тайм це взагалі навіть в перериві, в принципі, не знав, що казати, що ми грали добре. Просто не забили свої моменти. Ну і помилились в обороні, де нас суперник наказав зразу ж. Перший момент, який ми, наша помилка, і ми пропускаємо гол.
А що сказав в перерві?
В перерві я сказав, щоб ми грали так само агресивно, то що будуть моменти, що треба чекати цей момент, що ми його заб'ємо. Швидше працювати з м'ячем, там тактично деякі моменти по розстановках, а так, в принципі, ну, помилився наш футболіст при першому голі, але помиляються всі. Ми в атаці сьогодні стільки не забили, це теж помилки, тому така гра сьогодні, що дійсно грою задоволені, результату немає.
Зараз вже в роздягальні знову ж таки трошки поспілкувалися. Як підсумували цей матч і загалом першу частину цього сезону?
Ну, я подякував хлопцям за цю, да, за цю частину чемпіонату. Сказав, що у нас було багато хороших ігор, що вони всі, в принципі, прибавляють, що у нас були три ігри, де ми таки провалили їх, можна сказати. Але врешта ігри, ну, ми виглядали із сильними суперниками потужно, і тому, ну, вони зараз такі, зараз їм щось говорити, вони не чують, вони розстроєні сидять, розуміють, що ми могли сьогодні ми не програти, як мінімум. Тому
Загалом, в принципі, перша частина сезону насправді доволі хороша, як на мене. Ось в останніх поєдинках трошки важкувато. На вашу думку, чому? Можливо, був перевтома вже у гравців, можливо, вони хотіли відпустку раніше. Чи в чому причина цих?
ну, причини шукати ми будемо. Ну так, на перший погляд, ми програли останні три гри, ну ми з трьох, з цих трьох ігор одну гру з Колосом провалили. Цю гру ми перед цим, що грали, дай Бог пам'ять, Лівий берег ми так само, ну, грали непогано, багато створювали, не реалізовували.
Лівий берег.
Тому я рахую, що та гра все рівно нам в актив пішла. Ну і сьогодні так само. А воно ж за рахунок ще яка причина? Ну, ми перейшли останні три цей місяць тренуватися, ми півроку тренувалися на траві. І зараз ці останні три ігри, які були на синтетичними, ми на це поле вийшли. Тому, можливо, воно і швидше, і тут виходить на один з планів, що тут треба і з м'ячем гарно працювати, коли швидко футбол. Тому, може, десь, може і в цьому, може не в цьому. Ну, один з варіантів, що ми все-таки на синтетичне поле вийшли. Ну, не таке, як треба травяне. До нього теж треба звикати і все решта.
Цікаво, от ваша оцінка, скільки балів з десяти поставите собі, взагалі команді, гравцям, хлопцям за таку першу частину сезону?
Десятибальні, ну, шість і п'ять, сім, шість і п'ять, десь отак. Все-таки я рахую, що ми Могли зіграти краще от в таких іграх, коли ми, якби були, був результат краще в таких іграх, як з Лівим берегом, як з Л Н З і сьогодні, то ми була би вісьмерка тверда. Так, да, гра, гра, грали непогано, але результат теж він визначається. Ну, хлопці хочуть перемагати і в турнірній таблиці. Я їм казав, що ми повинні грати з ціллю той, щоб бути як можна вище, щоб ми не були всередині, щоб ми боролись за п'ятірку, за шестірку, тому, може, не треба було їм це, правда, казати. <laughs> Тому так от.
Десь повірили <laughs> забагато в себе.
Ну, повірило, ну, може, їм на плечі ще лягло, що, знаєте, минулий чемпіонат ми слабо виглядали, а тут був період, де ми дійсно могли ще три-чотири тури назад, якби ці ігри склались більш вдачно, бути не на цьому місці, якому зараз, а вище набагато.
Розкажіть ще про плани команди на майбутнє, якщо ви, ви можна вже про них казати взагалі.
Ну, плани зараз йдуть від відпустку. На початку року у нас буде медогляд, і з десятого числа починаємо працювати. З десятого у нас буде десь сорок днів до початку, до старту другого кола, другого, да, другого кола чемпіонату.
Поки важко сказати по турнірам, чи буде десь приймати команда участь.
Ну, є план турнір в Києві на турнірі Макарова у нас заявлять, тільки поки невідомо в яких датах. Вже від, від турніра Макарова більш точний план підготовки буде на, до чемпіонату. Тут ще незрозуміло, може хтось з хлопців ще поїде з першої команди, можливо, тому у нас буде багато хлопців ось нашого змінівських на, на збори, п'ять-шість чоловік. Подивимося їх. Я їх ходив, дивився їхні ігри, є цікаві хлопці, тому будемо шукати підсилення.
От про підсилення також хотів запитати, чи є у вас в планах під час цього зимового міжсезоння, можливо,
Ну, звісно, в планах є, завжди потрібна свіжа кров, щоб приходили, щоб на кожній позиції було по два чоловіка, які конкурували між собою. Тоді вони зростають швидше і розуміють, що не можна розслаблятися, що є людина, яка може сьогодні грає, а завтра вже грає хтось інший.